Називав Україну тотально корумпованою і частиною Росії. 45-й президент США Дональд Трамп за часів свого керівництва критикував Україну за корупцію і підтримував історичні претензії Росії на український суверенітет.
On January 6th, they were some of, I think Europe has a little more. You're in for two.
Про це пише The Wall Street Journal із посиланням на нинішніх та колишніх працівників президентської адміністрації США. За їхніми словами, коли Трамп обіймав посаду президента з 2017 до 2021 року, на зустрічах у Білому домі та під час переговорів з іноземними лідерами він неодноразово називав Україну повністю корумпованою країною та повною жахливих людей. У публікації йдеться, що після першої зустрічі з російським президентом Володимиром Путіним у Німеччині у 2017-му Трамп часто скаржився через підтримку Києва з боку США. А у розмові з європейськими лідерами назвав Україну частиною Росії. Тим часом, як пише видання, погляд Трампа на Україну залишається незмінно негативним.
We are on the road to success.
Минулого місяця Трамп став на захист свого адвоката Руді Джуліані, сказав журналістам, що він шукає корупцію, куди б не пішов, оскільки всі розуміють, що Україна має великі проблеми з цим.
When Biden at that point.
Нагадаємо, раніше 45-й американський президент Дональд Трамп стверджував, що зможе врегулювати війну в Україні за 24 години. Більше того, за його мирним планом Україні доведеться поступитися Росії певними територіями, щоб зупинити війну. А також закликав республіканців голосувати проти законопроєкту щодо допомоги Україні.
Вироку Нюрнберзького трибуналу Європа знов.
Президент України Володимир Зеленський у відповідь на гучну заяву Трампа щодо швидкого врегулювання війни говорив, що російському президенту Володимиру Путіну довіряти не можна. А поступки у вигляді передачі окупованих земель Росії не зупинять росіян від подальших бойових дій. Софія Фенко, телеканал НТА.